Хай, друзі! Сьогодні ми починаємо грати. Вгадайте в що? The Last of Us. І подивіться, скільки годин зараз. Так.
Ось, от, кстати, джойстик.
Джойстик. Ми на ньому сьогодні будемо грати. Ну, точніше, не ми, а моя подруга і я. Ну, теж рахується. Раз, два, три. Починаємо. Давай.
Опять берем.
Хапай, хапай. Ось, бач.
Хапаем.
І веземо до того жовтого.
До того жовтого.
Ну, я би планував дещо друге зробити, але добре.
Опа.
Я хотів би повернути ту місію. Під себе молік кинуть. Чи щось таке. Бо та місія була дуже хороша. А я на неї скільки патронів потратив.
А тепер що тут надо нам? Помогай давай.
Тепер іди до того кружка. І опять нажимай.
А, до кружка я, наверное, поняла.
Поворачувати камерою на оце. На оце, бач? Вниз, вверх. Ось. О. І нажимай на то, що тут показує. І зараз тикай, тикай. Поки воно в колі. Ну, поки воно на оцій клавіші.
Опа.
І опять. Ні.
Блин.
Давай.
Раз, два,
Три.
Раз,
два, три.
Три.
Два. Три.
Три.
Та ё-моё. Ні, дай я цю місію.
Нет.
І швидко нажимай, швидко.
Раз, два,
Три. І щас.
Раз, два, Три.
Все. На два давай. Ні, на два. На два треба. Раз, два, два.
Так.
Раз, два. Все. І біжи. Біжи до воріт. Зараз відкриються. Відчиниться. Зараз ворота відчиняться. Ух, як брама видно. Ех. Так, камера дещо навскоси.
А тепер куди?
О! А тепер їдь в ту браму. А ні, не в ту браму. Поверни камерою, бо тобі ж нічого не видно.
Куди тепер?
А, ні, чекай. Давай я все-таки пройду оцей момент.
Ні.
Оцей тільки. Тільки оцей момент.
Та ні, я ж коли помру. Ну кажи, куди просто.
Ну я ж тоді не помер. Давай.
Сюди.
Там, де відчинена брама. Ні, в другий бік. Поворачуй камерою.
От сюди.
І перепригуй. Перепригнуть на оце. Зажми оце і біжи.
Тепер
Бігти на оцю кнопку. Бігти на оцю кнопку.
Угу.
Зажми. Ні, не на оцю, на оцю. Да. Зажми. Зажми.
Тепер я так
О, бач?
Понимаю, вот сюда нам надо.
Угу.
Да?
Ой, ні. Зараз буде школа. Дай. Я знаю.
Ти не кажи просто. Вот сюда.
Ні, з коня. Уйди, уйди з коня. Уйди з коня.
Окей.
Треба тобі баки пересунуть. Мусорні.
Так. А де наші баки? А, все вони.
Да. Ні, ні, то не баки.
Все бак.
Ні, та то не бак.
А куди?
Баки вони повинні бути. Чекай.
Кажи просто куди.
Ну, шукай. Зараз, чекайте. Погнали!
А за нами.
Ні, ніхто не гониться. Ну, знову.
Я просто його.
Всім. Опять, опять, опять. О, іди туди.
О, я бачу.
Знову.
<gasps> Бля, я думала, що вже монстр якийсь. Оль, вибачте за такі слова, умоляємо.
Та нічого.
Так, а як брати? На треугольник.
Брать на оце.
На треугольник.
Та, треугольник.
І ось він. Тоже не. А, ні. А як? А як оцей?
Ні, а цього немає місця, бачиш? Ти ж вмієш читати?
А, ну да.
Ну, правда, по-ворожому. Але
А як бак взять?
Тут ніякий бак зараз поки що не можна брати.
А куди нам надо?
Біжи, біжи в другу якусь сторону. О, а там зараз зомбі такі будуть, я тобі кажу.
Ага, мені вже страшно йти туди.
О, а потім буде цей зима. Зима.
А,
Да, а зимою знаєш що?
Що?
Зимою зомбаки такі чудні. <laughs> Ну,
Я школу, наверное, бачу.
А поки моя подруга проходить the last, самому треба подкріпитися.
Я, наверное, поняла, куди він там заглядує. Да, без мене вкусняшки ж їсти будеш.
Да, ж без тебе вкусняшки буду їсти.
О, еще одни. Еще одни. А, тут тоже нельзя. О, треугольник.
Давай.
Нам таки
О, а скільки ти мені вже зібрала
надо.
цих болтів?
Пока 10.
Ну, 10?
Пока
Тільки 10? А я бачив, там ще 12 було. 12.
Де?
Ну, ти взяла 12 болтів.
А, мені показалось, значить.
Там ще до того два було.
Чи тобі показалось, чи мені? А це що? А, блин.
А давай максимально швидко пройдемо до зими. Давай.
Давай.
Дай я тобі пройду цю місію і все.
О.
О, патрони!
Патрони.
Пістолет! Моє любиме! О, І ще.
І що? Ого!
Совет. Давай совет. Х, Х, Х. Ой, давай, тепер обертайся і біжи до баків.
Обертатися і біжить. А, я поняла, до яких.
Ну, спочатку до ворот. Ні, ворота з другої сторони. Дивись.
І злетіть.
Ні, не, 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 з другої, з другої. Ах. Добре, ти тут займайся. А мені трохи треба відлучитися. Поправить камеру.
Ой, я, по-моєму, стої ще не бачила навіть. Тут. А, блін, тут нельзя. А чого баки нельзя брати?
Що баки? Ні. Так біжи до других баків. Інших.
Я вже які боки прийшла. О. А, вода. Та куда нам бежать? А я поняла, наверное, до яких ворот. Если не до этих, значит до этих. Опа. Вау! А тут что можно взять?
Болти.
Вау, а це що таке?
А, це кулон. А ну, нажми на цей, як його, на кубик.
На кубик?
Да, на квадрат. Ерік Гріс. 111. Ну і хорошо. Такий пароль буде проще запомнити.
Ну все, я, короче. А як його положити собі?
Ну, на нолик.
На нолик.
Жми на нолик. Ну,
Прикольненько щось. Я тебе вже так багатенько
о, Ну, ото хорошо.
болтів забрала.
Ото хорошо, що багато болтів.
О, а це ж.
А знаєш чого? За болти можна купляти прокачку.
Я знаю, ти мені вже розказувала, якщо я не помню.
Да, я сто раз тобі вже це говорив.
Ну і я сама вже бачила давно-давно. Вау.
Да, як я прокачую.
О, болти, болти, болти.
Як я прокачую свою снайпу. <laughs> Ото я прокачав колись свою снайпу. Скажи,
Угу. Так.
Я колись так.
Я таки не поняла, до яких ворот.
Можна я тобі просто покажу? Та бо відео вже йде 10 хвилин. А ми почали з того ж самого місця. З оцього.
Вообще-то не
Ну, не з оцього, ну, я б за 2 хвилини це зробив. Давай. Давай. Ну,
Тут кустах
я буду знімати потім продовження
Если мы не успіємо.
Через, ну, для вас це буде секунда, а для мене, походу, ціла вічність. І, будь ласка,
А я поняла, до яких.
Ну, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки.
Кстати, він дуже інтернет. Він український, так що підписуйтесь, якщо ви українці.
Якщо ви українці, пишіть в коментах: "Я з України". Якщо ви з України.
Може, ви Хочете зустрітися, може, і получиться вам зустрітися.
Так. Бо це моя підписниця грає.
Ну да.
А колись ще підписник в мене теж грав. Навіть цілих два підписника в мене грало. І третя зараз грає.
Ось це?
Підписниця. Ні, UFC це геть друге.
Це типу нам як на коні.
Зараз буде перерва. Продовжуємо. І все-таки
Все-таки.
Злата знайшла. Де ті ворота?
А тепер баки. Нам потрібно. Ой.
Ти спочатку нажала на те, щоб вдарити. Ні, сідай на коня.
А, ну да, ми ж Ми пригати не можемо точно.
На коня. Бо нас зараз як віть.
Опа.
Віть. І все. І намотає нас.
Опа. Тепер более. Короче, біжимо на коні.
Пригай. Зажимай. Зажимай її.
Я Забула.
Крестик. А, ну добре. І дивися, де є мусорні баки. Ось. Ні, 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 ні. Вони не там.
А я поняла, не. О, а це що за бочки?
О, чекай, чекай. Я згадав, де вони. Назад, назад.
Назад?
Да. Воно, бачиш, центральний вхід в школу.
Да.
Центральний. Ось о центр.
Тик, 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 тик.
Біля центру катайся отак. Вліво, вліво. Ой, вправо.
Сюда, то есть. Так, тут
Ну, слабіша в мене ліва рука, значить вліво. Прямо, прямо йди. Прямо. І не оглядайся.
А чого? Тут немає.
От з цими обновленнями. Я з цими обновленнями не дружу. Бо ну понавигадували якісь там обновлення.
Извините.
Що мені тепер зимою теж на локації зима?
На квадратик нажимать, чи на нолик, чи вообще?
Ні, іди назад. Значить, не центральний вхід.
Значит, наверное.
Спробуй. Спробуй. О! Може лівий, лівий. Ой, правий, правий, лівий.
Тогда.
Ось сюди. От туди. Туди.
А, я, наверное, бачу. Наверное, ось ті.
Ні, не ці баки. Баки з-під мусора.
А, такі?
Ні, треба, щоб були квадратні.
А, квадратні такі.
Отакі. Але той не можна пересунути.
Зелений?
Да, тільки зелений.
А я бачу таке. Десь примерно ось. О. Зелений.
Ні, так. Ні. То клумба.
Ой.
Ех, для нас це буде ціла вічність і знову пауза. Фух, нарешті, нарешті це сталося. Пишіть, з якого ви міста.
А тепер
Обов'язково.
І головне те,
Чи ви українець?
Так.
О.
Якщо ви росіян і не розумієте
Ще жди, я його чуть-чуть підвину.
То, що ми говоримо,
То ідіть лісом.
Так. Саме так. І навіть не підписуйтесь на нас.
Ми на ваші. Ну, тільки українці можуть підписуватися.
Ні, не тільки, ще Англія теж може на нас підписуватися.
Ну, ті, які не товаришують з Росією.
Я викладу. Так.
Страны, які не товаришують.
На X підпригувати.
Не. Ікс.
Напомню.
Так.
Вибачте, я ще не привик до українських слів з
Да, чуть-чуть може.
цією війною. Ні, тепер баки не треба передвигати. Ну, для вас це теж буде дуже-дуже коротко. А для нас це вічність. Знову перерва, поки ми знайдемо той вхід. І через, напевно, 5 годин ми знову ж таки починаємо проходження.
Як його розвернути?
Та ніяк, просто вскакуй на нього і все.
Опа.
Йди.
Опа. А Емілі?
Емілі?
О, Емілі воно.
Ти знаєш даже навіть їхнє ім'я? А ну, подивись наверх. Чи немає там нікого? А потім на другий верх. Емілі.
Емілі. Ти чому
О, туди, туди. Давай. А цей красується. Ні, ні, ні. До краю не підходь.
На бак?
Легендарні слова. Ні, знову на той бус.
Ікс.
А потім сюди. Сюди давай.
Ікс.
Туди, туди, туди йди. Так. І Ікс, Ікс, жми.
Ікс.
Там, де треба стріляти, то я. Добре? А там, де треба щось возити, там.
Ой, щас жди. Ікс.
Ні, ну куди ти? Камеру спочатку поверни, щоб тобі було видно. О! От тепер вже моя місія. Перестрілять всіх.
Тут разве
Або спалить.
Тут А, на лестницу надо.
О. І на X. Ой, ні, ні. Це ні. О, от там.
На Проводи.
Там. Давай.
На проводи?
Туди, туди. Давай.
Ікс.
Ні, ні, не на проводи. А прям туди.
А, ось сюди.
Ні. Та яке? Дай я залізу.
Ні.
О боже. Я можу навіть поспати. Ух, ух, ух. Як бачите, відео просто руйнує. Добре, зараз знову буде пауза. А, ні, ми будемо вже закінчувати, друзі. Ви нас і так не дивитеся ніхто. Дивляться тільки рідні і близькі.
Все.
Всім па-па, друзі!
Пока.
Підписуйтесь на мій канал, переходьте в описання. Там буде дещо дуже цікаве.